Von der 53. Brigade.
Буком, який збив літак малазійських авіаліній, швидше за все управляли військовослужбовці 53-ї зенітно-ракетної бригади російської армії. Це вдалося встановити експертній групі Bellingcat. Втім, хто саме дав команду запустити ракету, журналісти-розслідувачі поки сказати не можуть. Тому повні імена у звіті не вказують, обличчя на фотографіях розмиті.
In einem weiteren Schritt konnten wir das nochmal minimieren auf 20 Personen, die unmittelbar mit diesem einen Raketenwerfer in der Nähe in Donetsk
Ми змогли звузити коло підозрюваних до 20 осіб, безпосередньо пов'язаних з експлуатацією «Бука», локалізованого нами в Донецькій області.
die unmittelbar mit diesem Raketenwerfer im Zusammenhang stehen, die auf jeden Fall, beziehungsweise gehen wir mit einer hohen Wahrscheinlichkeit davon aus, dass auch unter diesen 20.
Ці особи повинні мати відомості про ракетну установку. З високою ймовірністю саме серед цих 20 осіб є як мінімум один або кілька виконавців операції.
Усі висновки доповіді – результат аналізу даних з відкритих джерел. Експерти Bellingcat вивчили близько тисячі особистих сторінок у соцмережах. У доповіді експерти вказують, що посаду командира дивізіону на той час обіймав Дмитро Т. Командиром бригади був Сергій Мучкаєв. Але рішення про саму операцію майже напевно було прийнято на більш високому рівні, вважають експерти.
Wir gehen davon aus, dass die Befehlsgewalt über ein solches Raketensystem niemals fremden Menschen in die Hand gegeben wird.
Ми вважаємо, що право віддавати накази на використання подібної ракетної установки не можна передати третім особам.
Das bleibt in der russischen Armee.
Це перебуває у компетенції російської армії.
Das ist eine Ausgangssituation.
У нас немає прямих доказів, але я не можу собі уявити, що Путін чи Шойгу принаймні загалом не схвалили застосування зенітного озброєння на сході України.
Und ich kann mir persönlich überhaupt nicht vorstellen, dass Präsident Putin oder Herr Shoigu zumindest dem generellen Einsatz von Flugabwehrwaffen dort nicht zugestimmt hätten.
Експертна група Bellingcat вже передала результати свого розслідування Нідерландам. У варіанті для слідчих вказані повні імена і прізвища підозрюваних військовослужбовців з Росії, а їхні обличчя на фотографіях не розмиті. На думку аналітиків, це є своєрідним тиском журналістів та громадськості на слідство.